Вже більше 100 років ДСВ займається селекцією сільськогосподарських культур. І вже більше 50 років ми займаємося селекцією ріпаку. При цьому ми постійно прагнемо створювати нові гібриди, які є більш адаптованими до змін клімату та дають фермерам рішення для боротьби з новими викликами. На одній з основних селекційних станцій, що розташована в Тюле, на 150 гектарах селекційних ділянок ми впроваджуємо наші інновації, створюючи вдосконалені гібриди з більш високою врожайністю та відмінною резистентністю. Тут ручна праця продовжує бути визначальною. При проведенні схрещувань потрібна професійна точність і неабияка увага до деталей. Перед тим, як розмножувати в теплиці, кожну рослину пакують, щоб захистити від зовнішнього пилку. Вже на самих ранніх етапах відбираються рослини тільки найкращої якості. Використовуючи новітні технології маркерів, ми заощаджуємо час і витрати та висіваємо в поле лише найкращі рослини. З роками процес удосконалювався, і зараз він практично повністю автоматизований. Після виведення в теплиці нові кандидати проходять випробування на полях по всій території Європи. З даною метою лише в Німеччині висівається більше 65 тисяч ділянок, і до офіційних державних випробувань висуваються лише топ-кандидати. Від першого схрещування до виведення нового гібриду на ринок може пройти до 12 років, адже багато процесів прискорити неможливо. Разом з сортовипробуваннями проводяться розмноження базового та гібридного насіння. Джмелі використовуються в польових наметах для оптимального запилення та перенесення пилку від батьківської до материнської рослин. В своїх розмноженнях ми приділяємо особливу увагу технічній і генетичній чистоті. Батьківські та материнські лінії висівають по черзі. Щоб сприяти запиленню материнських ліній, бджолині сім'ї розміщують в безпосередній близькості. Під час збору врожаю якість відіграє для нас ключову роль. Після ретельного очищення та суворого контролю якості насіння обробляється та упаковується для наших клієнтів. ДСВ. Інновації для вашого успіху.